Вітаю! Досліджуємо задачі на різницеве порівняння. Перша задача. Дідусь заготував на зиму вісім літрів яблучного соку, а томатного у два рази більше. Скільки літрів томатного соку заготував дідусь? Так. Дивимось. Перше у нас вісім літрів яблучного соку. Томатного невідомо у два рази більше. Скільки літрів? У два більше ми, звичайно, бачимо, що це у нас буде множення. шістнадцять літрів. Ось і відповідь. Дідусь, задача два. Заготував на зиму вісім літрів яблучного. Угу, такий самий початок, а томатного невідомо у два рази більше. Аналогічно. Але далі, на скільки літрів більше томатного соку, ніж яблучного, заготував дідусь? Це наше від більшого треба відняти менше. Перший вид яблучний сік ми знаємо вісім, але томатного нам не сказали. І користуючись задачею один, ми можемо сказати, що перша дія така сама, так? Тому тепер ми можемо, якщо ми відшукали кількість томатного соку, ми можемо від більшого, від шістнадцяти, відняти менше вісім і отримуємо вісім літрів. І відповідь буде на вісім літрів більше томатного соку, ніж яблучного. Отримав дідусь. Дідусь, третя задачка, заготував вісім літрів яблучного соку. Так, секунду. Угу. Посуну. Томатний сік він готував упродовж двох днів по вісім літрів щодня. Так, вісім літрів двох днів по вісім. По вісім взяли скільки два рази. Наскільки більше, наскільки менше. Дивіться, давайте порівняємо. У два рази більше, так, по вісім два рази. Ви бачите, що це, в принципі, виходить така ж сама дія. вісім помножити на два дорівнює шістнадцять літрів. Це томатний, томатного соку. І подивіться, вісім на два, вісім на два, шістнадцять літрів томатного соку. Тобто, а далі так само у нас стратегія розв'язання. Від більшого віднімаємо менше і отримаємо різницю. І давайте подивимось четверту задачу. Дідусь налив вісім літрів яблучного соку порівну в чотири банки.
Так, розділив вісім порівну. вісім розділив на чотири банки порівну, а три у бутель. На скільки літрів соку більше в бутлі, ніж в одній банці? Так, перше це у нас банки, друге кількість бутлі. вісім розділили порівну. Ну, звичайно, нам треба узнати і банку, і в одному бутлі. Бутель ми знаємо, а банку не знаємо, тому треба рахувати. вісім ділимо по чотири, отримаємо два літри у банці. Тепер із більшого віднімаємо менше, дорівнює один літр. Ну, в принципі, ви бачите, задачки легкі. І далі закріплення пішло у нас. Порядок дій в дужках множення, віднімання і зліва направо, третя, четверта. Давайте дивитися. тридцять п'ять мінус дев'ятнадцять, мінус двадцять, це значить двадцять п'ять, плюс один – двадцять шість. шістдесят два мінус двадцять шість. Давайте тут буду писати. шістдесят два мінус двадцять шість і плюс сорок шість. шістдесят два мінус двадцять шість, сорок два мінус шість, сорок два мінус шість, це тридцять шість. тридцять шість плюс сорок шість дорівнює сімдесят, вісімдесят два. Це якщо ми робимо усно. Але на що я хочу звернути увагу? На те, що попросили та нас зробити це по діях. Тому давайте трошки нижче зроблю поле, бо навіть тут можна, в принципі, ні, шикарно можна і тут попрацювати збоку. І так, приклад. шістдесят два мінус п'ять помножене на сім мінус дев'ятнадцять плюс сорок шість. Перша дія. п'ять помножити на сім. Призвичаємось уже розписувати приклади по діях. тридцять п'ять. Друга дія. тридцять п'ять мінус дев'ятнадцять. двадцять шість говорили. Третя дія. шістдесят два мінус двадцять шість.
тридцять вісім. Угу. тридцять шість. І четверта дія тридцять шість плюс сорок шість, сімдесят і дванадцять, вісімдесят два. Буде вісімдесят два. Другий приклад. тридцять вісім плюс чотири ділити по сім, помножити на чотири, ділити по вісім. Дужки зліва направо друга, третя, четверта. Перша дія тридцять вісім плюс чотири, сорок два. Друга дія сорок два ділити по сім дорівнює шість. Третя дія шість помножити на чотири дорівнює двадцять чотири. І четверта дія двадцять чотири ділити по вісім дорівнює три. Так, є. Далі наступний приклад. Мабуть, треба скопіювати. Ось так. Дорівнює дужки перша, зліва направо і в останню чергу віднімання без дужок. п'ятдесят сім мінус тридцять дев'ять, мінус сорок сімнадцять, плюс один сорок один. А, чого? Стоп. сімнадцять. Так, сімнадцять плюс один, вісімнадцять. Вибачте, щось буває. Так, вісімнадцять ділимо по шість, отримаємо три. три множимо на сім, отримаємо двадцять один. двадцять один забираємо чотирнадцять, отримаємо сімку. І останній приклад. Дужки рівноцінні зліва направо. Рівноцінні ділення зліва направо. Перша дія тридцять два мінус дев'ятнадцять, мінус двадцять, дванадцять, плюс один тринадцять. Друга дія тринадцять мінус п'ять, ну вісім, звичайно. Третя дія сорок вісім Ділити по вісім. шість. І четверта дія шість поділити по два дорівнює три. Ось і наші приклади. Завершено. Наступне порівняння зручним способом. Дивіться, ну тут рахувати не треба. Перший доданок однаковий. Тут додали, тут відняли. Там, де додали, більше. Чим більше менше забрали, тим більше залишилось. Бачите? Із двадцяти семи дев'ятнадцять забрали, а тут двадцятку. тридцять шість. Чим ділене однакове, дільник. Чим дільник менший, тим результат, частка більше. Так, тут менше додали, тут більше, значить тут менше. Однакові множники, однаково. Так. Чим більше, бачите, ділимо однаково. Чим більше взяли ділити, тим більше залишилось. Тому зліва у нас менше. Склади план виконання завдання, периметр якого прямокутника більший і наскільки. М-м, нагадую, периметр – це сума довжин сторін. Так як протилежні сторони у прямокутника рівні, то ми два множимо на суму довжини і ширини. Тому P першого прямокутника два помножити, що у нас на два плюс чотири, два на вісім – шістнадцять сантиметрів. Периметр другого два помножити на два плюс три, п'ять на два – десять сантиметрів. Так, ну що, від більшого віднімаємо менше, отримаємо шість сантиметрів. Відповідь на шість сантиметрів. Дякую за увагу.